Карма в дії. На Москві апокаліпсис, і це лише початок. 4 січня щонайменше три райони Москви залишились без води, світла і опалення. І все це при шалених мінусах. Зараз у столиці рашистів мінус 27 на термометрах. Що ж трапилося і як на нові умови життя реагують замерзлі москвичі, розкажу за мить. З вами новини TSN ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Яка ж краса! Зранку 4 січня москвичі у трьох районах рашистської столиці прокинулися від дивного відчуття. Так би мовити, пробіг легкий холодок. О, ні, відрубили опалення. В цей момент би гарячого чаю заварити у чайнику. Да як же так, світло теж зникло, і вмитися зранку ніяк, води теж немає. Ось і залишається лише нічого іншого, як витріщатися у вікно. А на вулиці, до речі, теж небагато чого видно. Райони в темноті, видніється лише чорний димок над підстанцією.
Короче, я тут встал в 6. Вообще нигде нету фонарей. Смотрю, а там пожар. У нас тут вообще фул свет вырубило, кроме фонарей. Пипец. Вот это я встал в 6 часов.
Виявляється, вночі там щось таємничим чином загорілося. За даними телеграм-каналу «База», на підстанції горів кабельний колектор і лоток маслозбірника. Також стався розлив масла. Коли ж приїхали московські МВСники, погасити вогонь їм швидко не вдалося, бо у них не було допуску на об'єкт. Цікаво, як могла так просто загорітися підстанція та ще й в таку скрутну годину. Нагадаю, у Москві мінус 27, а минула ніч виявилась найхолоднішою за останні 42 роки. А як думаєте ви, хто міг вчинити таку блискучу диверсію? Напишіть нам у коментарях під відео. А ось це я називаю кармою в дії. Ви тільки погляньте на ці фото. Кілька десятків багатоповерхівок залишилось повністю відрізаними від цивілізації. Виходить, саме ті, хто хотів занурити усю Україну в суцільне пекло, заморозити українців та змусити нас здатися, тепер жаліються, що у мирній та тиловій Москві ожеледиться просто у квартирі і каву треба заварювати на пальнику. Так це ще по ним не била жодна ракета. Скорого потепління москвичам чекати не варто, бо така погода там буде ще принаймні впродовж тижня. Москвичі ж самі цим неабияк здивовані, але якогось відео, де б люди висловили хоч якесь серйозне обурення, я не бачив. Може, це у них у крові терпіти.
Ничего нету?
Нет, конечно, света, ни воды, ни отопления.
А почему?
Потому что произошла подстанции.
Але погодка підкачала рашистам не тільки у Москві. Насправді РФ завалило снігом аж до Уралу. І якщо в Білгороді комунальники як-ніяк та справляються з гуртовиною, то у Челябінську справжній сніжний колапс, да такий, що про нього верещать уже всі російські віщателі. Жаліються, що комунальників на вулицях навіть не видно, та й після новорічних свят по місту накопичилась купа сміття, яке ніхто уже й не може забрати через сніг, тож місто потопає у ньому. Як пише телеграм-канал «Осторожно новості», у місті справжніх руських мужиків лопати до рук довелося взяти жінкам, які тепер відкопують свої подвір'я.
71-го дома. Вот вон какой мужчина у нас среди нас.
Деякі ж місцеві вирішили не боротися з суворою реальністю, нащо боротися за свої права та вимагати чистих доріг для власного авто, якщо легше вже пересісти на коней, як в старі добрі часи за царя Гороха, дуже по-російськи. А ось це взагалі історія, яка виходить за всі можливі рамки. Ви тільки уявіть, посеред Росії, десь у Володимирській області на 30-градусному морозі зупинився потяг. Внаслідок цього майже 300 пасажирів просиділи 2,5 години без опалення. Провідники спочатку попросили їх вдітися, потім піти усім разом у перші вагони. Це що виходить, гуртом у тисняві мало стати тепліше? Врешті-решт, коли потяг таки дістався до місця призначення, кількох пасажирів довелося навіть госпіталізувати. Але на секунду знову повернемось до Челябінська. За інформацією джерел видання «Українська правда», у головному управлінні розвідки там у рашистів на аеродромі Шагол згорів черговий літак Су-34. Джерела кажуть, що за цим інцидентом стирчать вуха ГУР. Ціна такого літуна 36 мільйонів доларів. А головне, він більше ніколи не полетить бомбити Україну. Так і хочеться запитати, а хто наступний, чия черга? Із задоволенням послухаємо більше подібних новин про новорічні дива у сусідів. А ви пишіть нам свої пропозиції у коментарях. А також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!